Вітаю вас, дорогі друзі. Вітаю з Різдвяним постом, з пам'яттю преподобного Сави Священного і з наступаючим святом Святителя Миколая. Ми, переживаючи непрості, складні воєнні часи нашого життя, мені здається, повинні залишатися людьми думаючими. Ми не повинні піддаватися на різного роду провокації. Ми не повинні піддаватися на різного роду маніпуляції. Ось останнім часом, як за певним шаблоном, по певному сценарію в усіх єпархіях нашої Української православної церкви нашими, ну, так би мовити, опонентами розпространяється інформація щодо церковних календарів Московського патріархату, де представлені фото архієреїв Української православної церкви. Безумовно, на цьому фоні робляться відповідні заяви, робляться відповідні закиди, вимагають від нас якогось пояснення і тому подібне. Я, безумовно, розумію, що давати якісь пояснення вже майже через два роки, як почалася така повномасштабна агресія Російської Федерації, мені здається, ну, зовсім немає сенсу, тому що, як правило, ті, хто потребує від нас якось, якихось пояснень, цих пояснень не шукають. Вони це роблять тільки для того, щоб попіаритись або, знову ж таки, в чомусь звинуватити нас. Але звертаюся сьогодні до вас, шановні мої, для того, щоб ми, ну, дійсно, знаєте, жили, як в тому числі колись заповідав нас наш поет Тарас Шевченко. Так? Пам'ятаєте його, є його вірші: «Якби ви вчились так, як треба, то й думка б була своя». От, знаєте, мені б хотілося, щоб у нас була своя думка. Я пам'ятаю, як декілька років тому нас звинувачували, що ми стоїмо на орліці, де зображений якийсь російський герб. Хоча, ви знаєте, напевно, я надіюся, що це символіка візантійська, яка до цих пір вона використовується і Константинопольським патріархатом, і Грецькою церквою. Але я пам'ятаю, яка була волна, як нас звинувачували, ну, начебто не в пропаганді якійсь. Сьогодні ось, бачите, Е, Фотографії архієреїв надруковано виданню Московського патріархату. Але ж, ну, за цією ж логікою, якщо так казати, то звертайте увагу на карти або на якісь ще видання Російської Федерації, де спотворена інформація. І, ви знаєте, вони можуть розповідати, що Крим – це їхній, або там Донеччина, Луганщина – це їхня територія, але ж це не являється фактом. І я хотів би, щоб, ну, до цього ставилися тверезо. Я, наприклад, не давав згоду, щоб, наприклад, мою фотографію публікували десь. Не давав. І я не буду зараз пояснювати, ну, комусь, хто спочатку звинувачує мене в якійсь такій, знаєте, діяльності, причому, ну, наче б шпигунською. Знаєте, у нас є такий місцевий депутат, який протягом бага-, ну, вже тривалого часу звинувачує мене і е, нашу єпархію в якихось там, е, знаєте, таких, е, ну, дійсно глобальних, масштабних аферах, е, співпраці. Ну, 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 робить з нас, начебто, знаєте, таких ворогів, е, страшних шпіонів. Е, і в той же час, ну, невже е, ми такі, знаєте, досужі, такі е, е, досвідчені шпигуни е, могли б дозволити отак от нас викрити? Ну, розумієте, це все начебто смішно, але я ще раз е, е, ну, от, спостерігаю за тим, що наші люди, е, на жаль, не вчаться. Наші люди, на жаль, залишаються ось такими, знаєте, маніпульованими, коли хтось починає розгойдувати, розділяти, так би мовити, викривати, але для своєї користі. Я ще раз і ще раз хотів би звернутися до всіх людей здорового глузду. Я хотів би сказати, що зараз не період пошуку, знаєте, таких якихось ворогів народу, як це було в радянські часи. І полювання на відьм, яке проходило в середньовіччі, мені здається, вже, ну, у минулому. А наше майбутнє, воно можливо тільки тоді, коли ми будемо, ну, дійсно один одному дивитися у вічі, не перейматися якимось маніпуляціями, якоюсь клеветою і, ну, просто такою жахливою брехнею, сварячись один з одним, тому що це, це є, от я підкреслюю, це є не просто маніпуляція, це на руку нашому ворогу. Тут, поміж нас, зробити все можливе, щоб ми один на одного дивилися як на ворогів. І повірте мені, якщо дійсно ми не зможемо знайти в собі сил і об'єднатися, і довіряти один одному, і розуміти один одного, і в нашому різноманітті жити, працювати, вибудовувати своє майбутнє, ну, мені здається, ми досить багато можемо втратити. Я всім нам бажаю здорового глузду. Я ще раз хотів би відкинути всякі інсинуації з приводу от, ну, якихось видань. Знаєте, можна ж видавати все, що завгодно. Тим більше це інформаційна війна проти нас. І я ось так навіть розмірковував, знаєте, а ну, якщо в цьому зацікавленість є, є у агресора, і цей наратив е, транслюють тут, е, у, у, в нас в Україні, то, ну, відповідно, вони ж е, і грають на руку ворогу. І ось це мене бентежить, і це мене здиву-, дивує. Я е, сподіваюся, дорогі друзі, що ми знайдемо е, дійсно м, таку м, гармонію і зможемо подолати всі ці наклепи, всі ці, ну, знаєте, такі свідчення досить негативні, які ллються на нас і на нашу церкву, на блаженнішого, на наших архієреїв. І е, будемо відповідати е, любов'ю, будемо відповідати молитвою, буде, будемо відповідати працею і нашим, нашими трудами задля нашої перемоги і майбутнього благополуччя нашої країни і нашого народу. Нехай по молитвам святителя Миколая милосердний Господь допоможе всім нам.